Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні гість нашої програми – експерт з енергетики, голова спостережної ради Біоенергетична асоціація України Володимир Майстришин. Тема нашої програми – майбутнє українських тепломереж. Отже, зараз пан Володимир з нами на зв'язку. Пане Володимире, ви нас чуєте, бачите?
Да, добрий день. Вибачайте, я в автомобілі. Получилось так, що Київ відновлюється, і вже з'явилися корки, і добратися до інтернету не встиг.
Все нормально. Пане Володимире, яким ви бачите майбутнє українських тепломереж?
Ну, почнемо з того, що Україна має великий діамант під назвою централізовані теплові мережі. Чому діамант? Тому що от сьогодні дуже багато виходців з України у Європі, вони бачать, що відбувається. Тобто, ну, приміром, великі міста європейські не мають централізованого опалення, і у кожного на кухні є свій або бойлер, або відповідно, так сказати, газова, так сказати, котельня. Коли цей діамант стане діамантом, треба просто, я постійно привожу цей приклад, але даруйте, кращого прикладу немає. Та ж сама Литва, маючи централізовану теплову мережу, вони зробили так, що дуже і дуже невигідно робити котельню в себе в квартирі, тому що ціна тепла в тепловій мережі інколи в два рази нижче, особливо минулою зимою, коли ціна газу була дуже високою, да, була, якщо виготовляти тепло на власній котельні на кухні, то воно коштувало в 3 рази дорожче, чим тепло, яке було в тепловій мережі. Як це вони цього досягли? Вони створили так званий ринок тепла і позбавилися монополіста теплокомуненерго, яке займається тільки транспортуванням теплової енергії, ніяк не монопольно виробництвом. Да, там є частина тепла, яке виробляє теплокомуненерго, по-нашому називається так, да, але це там 20, там 30% всього, і того, і тільки резервна частина. Минулого літа, не цього, минулого літа у Литві ціна теплової енергії була мінус літом, мінус. Тобто гаряча вода продавалася з премію за те, що її використовують. Це було в місті Каунас, як то кажуть, унікальний випадок, але випадок. В чому суть? В теплових мережах Литви, точніше, в генерації електроенергії Литви заборонено ставити градірні. Що це означає? Градірні – це так зване випромінювання низькопотенційного тепла. Коли працює електростанція, є необхідність це тепло скидати. Так от, вони заборонили цей пристрій. І, наприклад, в місті Каунас збудовано сміттєспалювальний завод, який має виробляти електроенергію, але для виробництва електроенергії йому треба обов'язково кудись скидати тепло. Тобто тепло у нього коштує умовно нуль. Якщо тепло не скинути нікуди, то електроенергія не буде випускатися. І тут в нагоді є теплові мережі. Даруйте, що я трошки детально розказую, але це дуже важливо. Да? Тобто, створивши ринок тепла, вони змогли зробити так, що теплова енергія в тепловій мережі коштує дешевше, ніж тепло, яке ти виробляєш в себе на кухні із газу. Коли я кажу в Україні, що ми маємо утримувати теплові мережі, ми маємо знаходити кошти, щоб їх відновлювати, покращувати. І мені всі показують, що, наприклад, Івано-Франківськ, ви знаєте, минулого року, ще до війни, правда, мер міста, міської ради прийняли рішення про те, що Івано-Франківськ має позбавитись централізованої теплової мережі. Як то кажуть, боронь Боже. В чому проблема централізованої теплової мережі? Чому є купа дискусій, чи слід їх утримувати, чи не слід? Будь-який дядько, який рахує, він зразу рахує, ага, газ мені на кухню приходить умовно по там, 8 гривень, да, відповідно, ціна гігакалорії буде коштувати там, ну, якщо прив'язатися, то десь в межах там 1000-1100 гривень. А якщо купити цю теплову енергію, приміром, в Києві, то ціна теплової енергії буде 1800 гривень для населення. Відповідно, дядько каже, то чекай, що ж я маю брати теплову енергію з теплової мережі, якщо вона мені може коштувати дешевше? Мені не треба транспортувати цю теплову енергію, не треба втрачати теплову енергію, не треба платити людям, які обслуговують теплові мережі. О, бінго, давай збудуємо, так сказати, схему так, щоб взагалі не мати теплових мереж. Я знаю, у Вінниці також є цілі мікрорайони, які не мають централізованого теплопостачання і мають свої, так сказати, прибори для виготовлення тепла, так звані котли. Тимчасово це дійсно для них обходиться дешевше. Тимчасово. Але я переконаний в тому, що Україна сьогодні має отримати серйозну допомогу після війни. Війна, ми віримо в те, що закінчиться якомога скоріше. Да? І стане питання, яким шляхом ми підемо? Ми знову будемо вкладати гроші в теплові мережі, і знову буде для наших мешканців тепло дорожчати. Чи ми підемо іншим шляхом, вкладемо гроші в теплові мережі, але дамо можливість виробляти тепло тим, хто може це робити дешевше. Як я вже говорив минулого разу, USAID, це проект технічної допомоги Україні, відкрив проект так звані низькопотенційні теплові мережі. І наша команда виграла цей тендер. Я є керівник цього проекту. Відповідно, в чому суть? <clears throat> Так звані теплові мережі четвертого покоління. Даруйте за термін, але якраз ви зі мною, то я так.
Так, я слухаю. Але я хотіла уточнити, тобто я так розумію, що не проблема, майбутнє українських тепломереж все-таки за централізованою системою, але модернізованою.
Так, да, правильно. Що таке модернізовано? Давайте розкриємо. <clears throat> Модернізовано – це коли ну, спеціалісти знають, що за вимогами <clears throat> наших донорів ми ще декілька років тому назад вже зробили так званий unbundling, даруйте за слово, тобто розділення теплокомуненерго на два виробництва: виробництво теплової енергії і транспортування теплової енергії. Тобто це мають бути окремі юридичні особи в тому числі. Для чого це зроблено? Саме для того, щоб мати можливість юридичного доступу до теплових мереж іншими, так званими іншими виробниками теплової енергії. От в чому суть модернізації. Як тільки це відбудеться, тоді теплова енергія з централізованого опалення має бути і буде дешевшою, ніж та енергія, яку ви виробляєте самостійно.
Алло, пане Володимире, ви мене чуєте? Все-таки про проект USAID.
Да.
Один з проєктів, ну, якщо простіше, це керівником якого ви є, це теплова мережа України, як покращити її ефективність. Тобто висновки цього проекту, до чого ви дійшли, ну, зробивши цей проект, якісь аналітичні матеріали, на що ви вийшли?
Ну, вийшли, як то кажуть, на те, що мали вийти, що централізовані теплові мережі будуть ефективними тоді, коли буде декілька виробників теплової енергії скидати тепло в теплові мережі. Тобто, іншими словами, теплова мережа міста має бути абсорбентом, тобто всмоктувачем, даруйте, да, інших теплових енергій, не тільки із газу. Наприклад, у той же місто Каунас, про яке я казав, дивіться, ми всі говоримо, коли ж в Україні з'являться якісні, там, ефективні сміттєспалювальні заводи. Що таке сміттєспалювання? Це окупність, це досить коштовна штука. Як окупити сміттєспалювальний завод? Навантажити наших мешканців, які віддають сміття, тарифом на збирання сміття, так сказати, і за рахунок цього тарифу, так сказати, окупити будівництво цього заводу. Але якщо ми сьогодні, умовно кажучи, в бюджеті сім'ї витрачаємо там декілька відсотків на збирання, вивезення сміття, то при появі такого заводу вам треба буде, ну, щонайменше там 10% бюджету витрачати на збирання сміття, вивезення. Відповідно, мешканцям це, не, ну, м'яко кажучи, не дуже сподобається. Але сміттям треба щось робити. Так от, який шлях? Шлях дати можливість такому сміттєспалювальному заводу за рахунок комерційних організацій будуватися, да? Але вони мають свою окупність бачити не тільки в тарифі на збирання сміття, а в тарифі на виробництво електроенергії, в тарифі на продаж тепла в теплову мережу. Наприклад, от у мене є гарна фотографія, ми були в Стокгольмі, де на автобусі написано, що автобус їздить на біометані зібраного сміття мешканцям міста Стокгольм. От, містяни, відповідно, здаючи, розподіляючи це сміття, щоб там харчові відходи були окремо, да, вони знають, що якщо вони якісно це будуть робити, то буде більше цього біометану, і, відповідно, автобуси, міський транспорт буде кататися на тих же викидах, які сьогодні в Україні просто випромінюються в повітря. А вони цей газ збирають і, відповідно, працює міський транспорт.
Іншими словами, модернізація теплових мереж має в першу чергу передбачати доступ третіх осіб до теплової мережі для скидання цієї теплоти. Другий висновок, який ми прийшли, ну, більш такий тонкий, це так звані низькопотенційні теплові мережі. Тобто, що робити з зворотнім теплоносієм. Я спробую для слухачів, так сказати, зранку доступною мовою.
Дуже доступно пояснити.
В чому суть? Да. В чому суть проблеми, яка сьогодні є в Україні? У нас діють старі норми, так зване ДБН, будівельні норми, які передбачають умовно 100 Вт на квадратний метр площі квартири. Але останнім часом квартири почали утеплюватися, будинки почали вже будують з утепленням. І, відповідно, на твої там 100 квадратних метрів вже не треба 10 кВт, тому що 100 Вт на квадратний метр, а тобі треба всього 5 кВт в годину, тому що в тебе утеплений будинок. І, відповідно, ти будинок почав споживати замість закладеного 1 гігакалорії, наприклад, він споживає тільки пів гігакалорії. А що це означає? Це означає, що виробник тепла, транспортна компанія, точніше, теплова, вона привезла це тепло до тебе, а ти замість одної гігакалорії забрав тільки пів гігакалорії. І чому така ситуація склалася? Наше дослідження показує, тому що в нас немає норми так зване контролю за споживанням тепла. Тобто, якщо ти в технічних умовах заявив, що тобі треба одну гігакалорію на будинок, то ти маєш цю гігакалорію спожити. Якщо ти не спожив, то ти маєш за це заплатити, тому що транспортна компанія зробила витрати, вона привезла це тепло, вона його доставила до тебе, а ти його не взяв. Тоді треба заявляти іншу норму споживання, треба зробити перерахунок. І а цей перерахунок треба змінити в законодавстві, в тому числі в державних будівельних нормах, що має бути інша норма споживання тепла на кожний будинок. Це трошки тонка штука.
Пане Володимире,
Ага, так, будь ласка.
в одному з інтерв'ю ви зазначили, що чим вище за економічним рівнем країна, тим там холодніше в квартирах. І навпаки, чим бідніша, тим вища температура в квартирах.
Ну, це не я заявив, це дослідження, яке сьогодні будь-хто може набрати в інтернеті і побачити. Це дійсно так. Якщо подивитися, там навіть така цікава карта, так сказати, от, давайте Росію не згадувати, Україна. Україна, середня температура в квартирах 21-22 градуси.
Далі пішли, так сказати, Польща там опускається до 19, Німеччина до 18, і найнижчі температури це в Британії 17 градусів. Вважається комфортна температура. На жаль, але бачите, висновок зворотній. Тобто, чим більше достаток, тим менше люди, так сказати, зігрівають квартиру, так сказати, і, власне, витрачають гроші на тепло. Я не кажу, що це ну, некоректно, але я кажу, що це традиційно так склалося. Що ми навіть по нормам у нас, по-моєму, норми зараз змінили, я тут точно не пам'ятаю, допустимо, сьогодні 20 градусів комфортна температура. Але ми звикли до цього, що має бути тепло. Ага, я вам скажу більше, отой висновок, який я перед цим говорив, сьогодні теплокомуненерго, поставляючи тепло в будинок, вимушено перегрівати квартири, тому що їм треба це тепло кудись збути, вони його привезли. І ми бачимо, що от особливо в кінці опалювального сезону всі відкривають свої квартирки, якось, хоч якось охолодити квартиру. От в цьому суть. Так от, ми будемо змінювати норми споживання теплової енергії, з одної сторони, так сказати, законодавчі, і з іншої сторони, там ще є таке питання, так зване контроль зворотного теплоносія. Тобто ми маємо подумати, щоб температура зворотнього теплоносія була якомога нижча. В чому суть? Також спробую на пальцях. Чим нижчий теплоносій буде повертатися з будинку, холодніший, приміром, він може повертатися 40 градусів, а поруч є хлібозавод, який може цих 40 градусів підігріти до 50, скинути своє тепло і підігріти його. Ну, відповідно, він тоді може бути в цій мережі задіяний, і це тепло, яке він викидав на вулиці, він може використати тим, щоб підігріти так звану зворотній теплоносій. Але якщо ми сьогодні в квартирах, в будинках скидаємо теплоносій 55-65 градусів, то вже той же хлібозавод, який стоїть біля теплової мережі, не може підігріти ефективно цих 65 і ще вище. От в цьому суть. І, знаєте, воно одне за одне цепляється, і ми маємо не тільки розділити теплові мережі, а маємо створити умови, щоб ці теплові мережі були в кінці кінців дешевше тепло для наших мешканців.
Я вам дуже дякую, пане Володимире, за таке цікаве інтерв'ю. На жаль, час нашого ефіру завершено. І я нагадаю, що сьогодні ми говорили про майбутнє українських тепломереж, говорили з експертом з енергетики, головою спостережної ради в Біоенергетична асоціація України, це Володимир Майстришин. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.